Не хочуть брати.
Бо там треба ще додати якусь довідку.
Сьогодні 17 березня 2025 року. Я прийшов з своєю дружиною в Перемишлянську раду, щоб подати заяву на отримання матеріальної допомоги як ВПО на ім'я моєї жінки і сина інваліда. ЦНАП мене відмовило на той підставі, що деякі документи вони не так оформлені, як треба. А саме довідка про доходи вказана не за рік, не за півроку, а за рік. От, є допис, що заявник на отримання допомоги моя дружина, от, бо дописана її власноручно, тому що саме вона заявник і це вказано в акті обстеження умов. В канцелярії Перемишлянської ради мені кажуть знову звертатися до ЦНАПа, де мене відмовили. І я тому про це хочу виставити відеоролик, якщо буде відмова у прийнятті цього документа заяви в самій канцелярії. З підстав того, що я цей документ повинен подати лише через ЦНАП, а не напрямую на ім'я голови Перемишлянської міської ради.
Ми приймемо, то без питань, розумієте, в нас є порядок.
Ну, якщо приймаєте, то досить, я залишаю вам всі документи тут.
Ну, ви йдіть в ЦНАП, розумієте?
І уходжу. Я там був вже, мене відмовили.
Ну то щось там, значить,
А якщо я піду знову туди і мене відмовляють, відмовили, який смисл приходити ще раз до ЦНАПу, якщо відмовили?
А яка там довідка має бути? Ну, яка то довідка має бути?
ну я не знаю, вони там,
Про доходи?
Вони мені кажуть, що довідка про доходи повинна бути не за рік, а за півроку.
То? А, ну та, вони беруть за 6 місяців, та.
Розумієте? Вот. Що це, негідна довідка? Що тут нема півроку, та тут цілий рік указано. Крім того, роблять зауваження. Заявник хто у мене? У нас? Ігнатова.
Але то ще, бачите, то ще 2024 рік.
Да. А саме за рік.
А вам треба вже
А що змінюється у пенсіонера, який отримує пенсію і допомогу?
Ні, просто зараз вже є місяць березень.
Вот. Да.
Вам ще треба включити, ну, січень, лютий.
Угу. Якщо ті копійки, які просить моя дружина, проблема в этой
Ні, це просто.
вона 2700 пенсія.
довідці за півроку, вот, податкова вона не дає довідку, коли мене хочеться.
Вам треба 6 місяців.
Вони там свої є дати. І крім того, вони дають не за півроку, допустим, сьогодні березень, вони не дають тебе довідку за лютий. Вони кажуть, ні, вона сформована буде квартальна звітність тільки у наступному місяці після кварталу. Ми інакше не працюємо. І третій момент. Я просила акт оцей, обстеження матеріально-побутових умов.
І що тут ще є?
Але заявник повинен бути тут не тільки я, і може і не я, а сама Ігнатова Мхамзянівна.
А, ви маєте на жінку вперше.
Вона пише заявник, да, жінка, да. І тому вона написала, що заявник я.
Ага, ну та правильно.
Тут нічого не змінюється в цьому акті, нічого абсолютно. Як є, так і є.
А заява на жінку, так?
Заяву жінка пише.
Ага, то вам треба все на жінку.
Я пишу и подписываю.
От. Заяву пише жінка моя, не я пишу заяву.
Ну, то правильно, то акт має бути на жінку так само.
От. От якщо там в этом акті щось не те написано, і з цієї причини буде відмова, я її приймаю.
Значить, тут документи не.
Я її приймаю. Але повинно бути так, щоб всі документи в комплекті були розсмотрені, розглянуті. А якщо яка проблема виникне, то, будь ласка, письмово, як треба це робити.
Ні, я не знаю. Ми вам сказали так, бо то там правильно вони кажуть.
Тому ви зобов'язані прийняти документ, заяву від громадянина України, напрямую, тому що у нас не відміняється обов'язок адміністрації і міської ради, влади приймати заяви безпосередньо.
Так. Ні, просто бачите, ви заяву пишете на жінку, все на жінку є, бачите?
Ну, от так вона ж пише.
Всі документи на жінку.
Я ж пишу, я подписываю.
Да, вона ж пише.
Та, правильно. І акт обстеження має бути на жінку, і довідка про доходи має бути.
Все, жінка.
Все на жінку.
Та, все на жінку. Але бачите, у вас тут теж йде 24 рік, а де лютий, січень, березень вже кінець буде.
Да. Правильно, правильно. От якщо з тієї підстави не буде відмова, да, то мене це буде дуже гарно для того, щоб розповісти, як у нас наша бюрократія працює.
А, і акт обстеження треба, щоб було на жінку.
От.
Ну, я ходила и туда.
Ну, то вони допомогу, ЦНАП бере допомогу, ми ніколи не беремо на допомогу.
Так що, якщо я мав справу з роботом, робот він би і робив так, як робить ЦНАП. А я маю справу з людьми. Вони повинні вирішувати все з огляду на обставини.
Я не знаю. Я кажу, ми не беремо, то вони беруть на допомогу. В них є та послуга.
Так ви приймаєте документи чи ні?
Ну, я тут.
Ось заява.
Мне здесь как будто он воевал не за Украину, а за Америку.
Так.
Или за.
Це не стосується нашої справи.
А ви не можете переписати акт обстеження?
Ні. Ні.